Доброго дня, мене звати Олександра Федорчук і сьогодні розповім про те, чому Ізраїль визнав Центробанк Ірану терористичною організацією, чи спокійний Анджей Дуда стосовно продовження Навроцьким нинішньої політики щодо України та що в польських партійних джерелах говорять про можливу реорганізацію уряду. Атака США по Ірану є чітким сигналом для Москви і Пекіна, вважає генсек НАТО Марк Рютте. Він упевнений, це демонстрація сили з боку Вашингтона на міжнародній арені. Крім того, Рютте зазначив, що дії Америки щодо знищення ядерних об'єктів в Ірані були не лише проявом сили, а й знаком прагнення до миру. Бо після проведення операції Трамп одразу закликав припинити вогонь. Що при цьому Рютте назвав головною загрозою для Альянсу, читайте в новині на сайті. Ізраїль оголосив Центральний банк Ірану терористичною організацією. Відповідний документ підписав ізраїльський міністр оборони Ізраїль Кац. За його словами, це рішення ухвалили на прохання ізраїльської розвідки Мосад та Національного штабу економічної боротьби. Цей крок має на меті фінансово ізолювати режим у Тегерані. Центральний банк, на переконання ізраїльської влади, є основним каналом фінансування організацій, які здійснюють терористичну діяльність в регіоні. Про які організації насамперед йдеться, читайте в матеріалі на SLAWA TV. Президент Польщі Анджей Дуда сказав, що спокійний щодо продовження його наступником Каролем Навроцьким нинішньої політики щодо України. Дуда впевнений, що після того, як Навроцький займе президентське крісло і побачить ситуацію зсередини, його погляди можуть змінитися. Водночас польський президент додав, що не вважає себе найбільшим другом України, як іноді говорять. Він наголосив, що просто виконував свою роботу як відповідальний лідер, реагуючи на агресію Росії проти України. Через це він підтримував Київ і планує продовжувати це робити. Нагадаємо, Кароль Навроцький під час виборчої кампанії і вже після перемоги в президентських виборах заявляв, що не бачить Україну в НАТО та ЄС. Детальніше про заяви Навроцького та коментарі експертів щодо них можна прочитати на SLAWA TV. Сейм Польщі підтримав вихід країни з конвенції щодо заборони протипіхотних мін. За відповідне рішення проголосували 413 депутатів. Тепер цей законопроєкт передадуть на голосування Сенату. Оттавська конвенція, зокрема, забороняє застосування, виробництво, зберігання та передачу протипіхотних мін, а також вимагає знищення наявних запасів цієї зброї. Таке рішення пояснюють погіршенням безпекової ситуації в регіоні, а зокрема наростанням російської загрози. Як відомо, Росія не є учасницею Оттавської конвенції, володіє значними запасами протипіхотних мін і активно застосовує їх на полі бою. Зняття обмежень, накладених договором, дозволило б Польщі та іншим країнам мати ширші можливості для оборони в разі загрози з боку Росії.
Реорганізація уряду в Польщі. Про можливі кадрові перестановки в Раді міністрів все частіше починають писати польські ЗМІ. Хоча політики стверджують, що жодних пропозицій щодо кадрових змін у коаліційних переговорах не пролунало, польські журналісти пишуть, що в ході розмов про це члени партії Шимона Головні «Польща 2050» вважають, що ліві мають забагато і повинні втратити частину портфелів. Самі представники лівих натомість наразі занепокоєнь щодо цього не мають. Як пишуть журналісти, в партії «Польща 2050» розраховують, що Головня залишиться спікером Сейму. Хоча за коаліційною угодою від листопада його мав би замінити представник лівих Влодзіміж Чажастий. За інформацією газета «Виборча», Головня мав запропонувати Чажастому, щоб вони обидва увійшли до уряду як віце-прем'єри. Чому журналісти вважають такі наміри маршалка Сейму тактичною грою, а також які ще зміни прогнозують джерела у політичних партіях, читайте в детальній новині на SLAWA TV. На цьому в мене все. Більше актуальних та цікавих новин на сайті SLAWA TV. До зустрічі!